Я знаю, Сід, як ти скучатимеш за Брукліном.
Дай Брідж-Холлоу шанс. Такі містечка можуть бути сповнені сюрпризів.
Погляньте, які тут зомбі!
Як ти вже побачив, у нас тут це місто шаленіє на Геллоуін.
Це якась дурість. Може, ви ще й в Санту вірите?
А що, ти щось чув? Йому зле?
Не варто нам запрошувати на вечерю цих сусідів.
Ми повернемось до школи, щоб працювати у коридорі жахів.
Мій тато ненавидить Гелловін. Він...
Дай вгадаю, могутні рейнджери. Мадонна, пуерториканський принц.
Ви нереально старий.
Жив колись лихий чоловік Скнара Джек.
Він хотів, щоб кожен вечір був Геловіном.
Агоу, я житиму зі справжнім привидом. Що далі, то крутіше. Боже мій. Що ж, ви точно у це не повірите, але у цьому будинку живе один привид. Я знаю, це дивно, але святкові декорації оживають.
Оближ, Сід. Такого у світі ніколи не буває. Сід! Вони просто актори! Ви не маєте права чіпати мене без моєї згоди. Оу, оу! Це не актори! Ти чуєш мене? Клоуни не актори!
Скнара Джек уже і так повністю захопив Брідж-Холлоу. Якщо ми не завадимо Джеку до півночі,
Щодня буде Геловін.
Брідж-Холлоу – найбезпечніше містечко у США.
ти знаєш, що можна зробити з чимось справжнім? Тату! Полічити їм ребра!
Гей, Сід, ти знаєш, яка була перша назва бензопили? Кісткорізка. Клас!
Що з тобою? За що мені так?
Пробачте мені. Ось маленький. Я знаю, ось так.
Один із зомбі мене вкусив!
Зомбі — це вигадане створіння.
Хороша спроба, науковцю Білинай. Хе-хе. Бум!